Як завжди, друзі, о цій порі ми також маємо можливість спілкуватися із українцями, які зараз знаходяться за кордоном, які показують свою активну громадянську, саме українську позицію, які розповідають про нашу державу, розповідають про мужніх українців, знайомлять іноземців з нашою музикою та культурою. Зокрема, як це робить ютуб-блогерка Ніна-Україна. І зараз вона з нами на скайп-зв'язку. Доброго ранку, Ніно, раді вас бачити та чути.
Доброго ранку, також дуже рада вас бачити і чути.
Ну, одразу в притаманній вам манері ви з нами спілкуєтесь. Ми вам передаємо великий привіт від усіх вінничан, тому що дивляться зараз вас у нашому місті, у нашому регіоні, та й загалом, я знаю, багато телеглядачів в Україні теж люблять наш телеканал. Ніно, одразу хочемо запитати вас, як довго ви, власне, перебуваєте за кордоном, тому що ми знаємо, що ви не із тих людей, які виїхали з початком повномасштабного вторгнення, ви вже там давно. Скільки?
12 років, з 2011 року.
Що змусило вас поїхати за кордон 12 років тому?
Мені так подобається питання «змусило».
Що вас поманило? Що вас там так спонукало?
Спонукало.
Так. Я завжди кажу англійською pursuit of knowledge, українською бажання дізнатися нового. Я до того ніколи не була за кордоном, і мені хотілося повчитися отримати частину навчання за кордоном. І я подалась тоді на стипендію швейцарського уряду для навчання в університеті Швейцарії і отримала цю стипендію, яка оплатила мені все, поїхати, жити, їсти. І я отримала цей унікальний досвід навчання в аспірантурі в найкращому швейцарському університеті по фінансам.
Скажіть нині, ким ви працюєте і в чому полягає ваша робота? Чи працюєте ви за професією? Чи блогерство – це ваша основна професія, чи це ваше хобі? Чим займаєтесь?
<laughs> Прекрасне питання. Я була, виходить, 11 років в науці, тобто от я робила ту аспірантуру в сумі 7 років, 5 років в Швейцарії, 2 роки в США. А потім я майже 5 років була професором в університеті і науковицею, писала наукові статті по макроекономіці, фінансам, презентувала їх по всьому світу, викладала в університеті, Державному університеті штату Огайо. І рік тому я вирішила, що я хочу змінити свою напрямок своєї діяльності.
Діяльність.
І я наразі, я ще не можу сказати, чи повністю покинула, чи велика в мене пауза, тому що вже рік пройшов. Я вирішила спробувати більше як свою творчу сторону, і я повністю пішла з науки <laughs> і з тої діяльності. І зараз я пробую себе в декількох напрямках. Ютуб-блогерство – це було моє хобі, і зараз я більше приділяю цьому часу. І також я менеджер музичний бенд Los Yankovers, колумбійський бенд, який співає українські пісні.
Ми мали за щастя поспілкуватися у нашому ефірі з Янко Богданом чи Богданом. Скажіть правильно, <laughs> як наголос?
Богдан. Янко Богдан.
Він завжди каже, мені все одно, як мене називають. Я кажу, ну Янко, як це все одно? Ну, так, Янко Богдан взагалі, так.
Це ж два імені в нього, і Янко, і Богдан.
Два І Богдан, все, тепер зрозуміло.
Так. <laughs>
Тобто, якщо ми вас запитаємо, what do you do for a living зараз, то ви можете сміливо сказати, що от це менеджерство і блогерство, назвемо його так, це той вектор, який зараз вам приносить прибуток. Так це чи ні?
Ні. Ці діяльності зараз забирають гроші. <laughs> Тобто,
Навпаки. Ага, ви інвестуєте в це, так?
так. Тобто я, ну, в залежності від ситуації, інколи, коли мені не, ну, кажу, що я безробітна, ну, тому що по факту, тобто я офіційно безробітна, так, я кажу, що я безробітна, або так, що менеджер музичний гурт, але поки це внесок і вклад мій <laughs> з очікуванням майбутнього прибутку. Ну, ютуб-блогерство також, я більше, всі ці 3 роки я більше грошей витрачала на зйомки, на монтажерів, ніж на прибуток там від монетизації.
От, власне, давайте про це і поговоримо, про ваш канал, про те, як ви в нього вкладалися, коли ви вирішили його відкривати, що в цьому випадку вас надихнуло, не буду казати спонукало, надихнуло на його створення, і яка кількість у вас, тому що я знаю, там декілька сотень підписників у вас, як стрімко вона росла і взагалі, ну, що ви на своєму каналі розповідаєте вашим підписникам?
Завжди. Угу.
Так, я мріяла відкрити свій YouTube-канал давно, ще з 25 років, тобто, ну, коротше, ще з, не знаю, якогось 13-го, 14.
Буквально недавно. <laughs>
Мені 30, я не соромлюсь. І коли мені виповнилося 30 років, то я рік вела англомовний канал для американської аудиторії, де я брала інтерв'ю з професіоналами в різних сферах, які дуже люблять свою роботу. Там спілкувалася з ними про їх роботу, щоб молода людина могла зробити, дивлячись мій канал, кращий кар'єрний вибір, подивившись там мої інтерв'ю. Це я робила рік, і потім, коли пройшов рік, мені хотілося вже бути в кадрі, тому що я була не в кадрі, а була як за кадром. І мені не можна було ризикувати бути в кадрі, бо я була професором в державному університеті, і був такий ризик, що те, що я говорю в кадрі, як буде відображати думку університету, а я не хотіла, щоб, по-перше, знали.
Дискредитувати їх якось так.
Можливо, тобто, може, я щось так скажу, що їх дискредитує, і тоді мене звільнять, я не хотіла. І я взагалі не хотіла, щоб вони знали про те, що я займаюсь Ютубом. Я, коли Ніна-Україна в мене була, я 2 роки ще там працювала, і ніхто не знав, що я роблю <laughs> ці відосики для української аудиторії. Та я подумала, що мені треба робити відосики не, ну, для аудиторії, яка не зрозуміє. Ну, тобто, як це? Американці, якщо навіть побачили б Ніна-Україна, ні, ну, може б зрозуміли, але там багато... Ні, потім вже англійською було. Ну, все одно. Я почала Ніна-Україна, і так, це було в лютому 2020 року, 3 роки, трохи більше 3 років тому. І я вже тоді була в кадрі, і це почалось з реакції на українську музику. Також дуже випадково почалось, це не було типа, ось я буду популяризувати Україну на весь світ. От взагалі такого в мене на початку не було. Просто я любила музику завжди, і я показувала там часто музику своєму екс-бойфренду, американцю, і я побачила, що в інтернеті є відео, де люди з однієї країни показують музику людям з іншої країни. Ну, не в форматі України, а там інші країни, тобто там, не знаю, Іспанія, США, там, от.
Угу.
І що це цікаво дивитись. І я подумала, ну, можливо, і українцям буде таке цікаво дивитись. І ми з ним зняли тестове відео на мій день народження, бо він так не дуже хотів. Я кажу, ну, зроби мені подарунок на день народження, ми знімемо відосик, я там тобі покажу, ти будеш в кадрі.
Угу. А скажіть, а як загалом американці реагують на українську музику?
І
Тоді як реагували і як зараз реагують? Чи змінилось їхнє ставлення до української музики?
ну, зараз просто більше знають про Україну, тому, мені здається, трошки більше може бути цікавості, хоча залежить від формату. Просто якщо формат відео з пересічними людьми, де вони вгадують, звідки ця пісня, то вгадати важко завжди, <laughs> навіть що до війни, що зараз, все одно в середньому українська мова схожа на багато, ну, для американців, особливо тих, які ніколи не були в Європі, і для яких, коли вони мене зустрічали і говорять, ти перша людина з Європи, з якою я зустрівся, то ну, ви розумієте, яке розуміння <laughs> може бути, або це українська музика, або іспанська, чеська, я не знаю, ще якась тут.
Угу.
Угу.
А якісь такі хіти, до прикладу, які загальновідомі? Ну, скажімо, ті, що звучали на європейській сцені, на сцені Євробачення. І ми знаємо, що в цьому році, до речі, змінили правила, дозволили жителям Сполучених Штатів голосувати в Євробаченні. Тобто вони мають доступ до цього контенту? Чи вони ось почалася війна, чули «Ой, у лузі червона калина», можливо, чули нашого гурту Go Away «Шум», пісню, чи щось ось таке, чи «Калуш», чи, можливо, і таких навіть не чули пісень?
Ну і Калуш.
Ну, це все як не в загальному. Звісно, якісь люди, які чули, це все відсотково.
Відносно, так?
Тобто, ну, я не знаю, ну, може 5-10% всіх людей колись це чули якусь з цих пісень. Але більшість людей, просто в США от якось по-іншому, у них, оскільки така багатонаціональна країна, ну, люди з різних країн міксуються, в них якось так немає такого, що от всі все знають. Тобто мені завжди здається, що <laughs> ну, різні люди знають різне. І нема такого, що от можна сказати, що всі про щось знають. Просто нішево. І ті люди, які більше цікавляться Європою, подорожують по Європі, вони знають про існування Євробачення. Тому що більшість людей в США навіть не знають про існування Євробачення. Те, що вони можуть голосувати, це не значить, що всі вони знають, що вони будуть голосувати і це будуть робити. Це не так хайпово, як в Європі, що о, Євробачення, зараз будемо голосувати.
Зрозуміло. У нас в українців є дуже гарне прислів'я стосовно того, що там американці щось там десь чули, але точно де не знають. Чули дзвін, <laughs> але не знають, де він. Ніно, скажіть, будь ласка, де ви вже встигли побувати, де зараз є і куди плануєте далі рухатися?
Зараз я на півроку в Європі, і зараз ми з моїм колумбійським гуртом будемо виступати, робити двіж, концерти в різних країнах Європи. Починаємо з Швейцарії. Ось цього тижня сюди приїде гурт, і в центрі міста щовечора вони будуть виконувати українські пісні. Вони вивчили декілька швейцарських пісень, швейцарською, німецькою, французькою, з французької частини, і будуть міксувати українські пісні з латинськими. Ну і просто розумієте, нам цікаво так, щоб людям було, щоб люди бачили, що ми поважаємо їх культуру і традиції також. Тому ми, якщо минулого року ми так більше пушили ось саме там українські пісні, цього року ми з гуртом вирішили, що ми в кожній країні будемо максимально також декілька їх, як червоних рут тих країн, тобто найвідоміших, грати для того, щоб люди такі композиції, вони такі: вау, як круто, типу, наші пісні, а потім, знаєте, такий психологічний фінт, а потім українські.
Композиції, так?
І відразу як ставлення більш таке, знаєте, поважливе, цінуюче до української, якщо ти до того від гурту почув свою пісню улюблену. От, у нас така хитра стратегія.
Ніно, ми надзвичайно вдячні вам, що ви підтримуєте українське, незважаючи на те, що вже довгий час залишаєтесь за кордоном. Проте українська душа, вона не можна її приховати і все одно виривається назовні разом з тим, що іноземців навчаєте українському. Друзі, ми нагадаємо, що популяризуйте.
Та й популяризує разом з колумбійським гуртом українські пісні. Це дуже круто. Дякуємо вам за це.
Нагадаємо, що у нас на зв'язку була Ніна-Україна, ютуб-блогерка, яка мандрує світом і поширює українську музику.
Так, ну а ми, власне, дозволимо собі нашим телеглядачам теж запросити їх на телеканал до Ніни і подивитися її роботи, тому що там дуже багато цікавого контенту.